Зеленський підписав указ про введення санкцій щодо Тимощука. Ще один українець може опинитись в А П Л. Переговори по Мудрику та новий клуб Малиновського. Мої вітання, друзі. Сьогодні, як завжди, говоримо про головні новини футболу, вподобайка, і ми стартуємо. Почнемо з трансферів. Півзахисник Максим Луньов став першим зимовим новачком Кривбаса. Угоду підписано строком на два роки. У складі криворізької команди двадцятичотирирічний футболіст гратиме під чотирнадцятим номером. Луньов грав під керівництвом нинішнього тренера Кривбаса Юрія Вернидуба з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік у складі «Зорі». В УПЛ у Чувака крута статка для вінгера: дев'яносто матчів, цілих три голи і п'ять гольових передач. Для Кривбаса саме те. Ну, лівоного вінгера у Кривбаса не було, тому логічне підписання. Сподіваюсь, у Вернидуба він прогресуватиме. А я переконаний, що він буде у нього прогресувати, бо хто як не Вернидуб знає, хто такий Максим Луньов. Не дарма ж він його, власне, в Кривбас і купив. Вінгер Ласк Кейто Накамура потрапив у список інтересів Пе Ес Ве, повідомляє Футбол. двадцятидворічного футболіста розглядають як заміну для Коді Гакпо, який перейшов у Ліверпуль. Серед інших варіантів, нагадаю, є Віктор Циганков з Динамо. Було б добре уточнити, на якому він місці там у списку, щоб ми дарма не сподівалися. Не хочу нікого засмучувати, тому полетіли далі до е, наших в Європі. Півзахисник Омонії Роман Безус хоче залишити кіпрський клуб, повідомляє Гол Кіпрос. тридцятидворічний українець через відсутність ігрової практики на вчорашній зустрічі з керівництвом клубу попросив відпустити його в іншу команду. Керівництво Омонії не ставиться негативно до можливості припинення співпраці з українським хавбеком, оскільки його прихід не дав того результату, якого очікували. Брюге поступився Генку три один в матчі дев'ятнадцятого туру чемпіонату Бельгії. Український нападник Роман Яремчук з'явився на полі на шістдесят першій хвилині і мав шикарну можливість зрівняти рахунок на сімдесят п'ятій. Однак Яремчук пробив повз ворота, знаходячись від них всього в кількох метрах. Звісно, коуч Брюге не залишив цей епізод поза увагою. Це не той результат, на який ми розраховували. Я задоволений лише частиною нашої гри, як ми грали, які моменти створювали. Мац Ріс вирішив віддати пас в, в позиції, з якої він, можливо, сам пробив би краще, але якби Яремчук забив, ми б це не обговорювали. Да, якщо форвард не вирішує питання, то питання в тому, а чи потрібен такий <laughs> форвард. Евертон поступився ем ю в рамках Кубку Англії один три. На цьому, в принципі, можна і закінчувати. Кажуть, що після цього матчу доля Лемпарда в Евертоні вирішена. Справді, цього сезону іриски, м'яко кажучи, не вражають, та й Лемпард, здається, не може з цього складу витиснути максимум. Від матчу до матчу одні і ті ж проблеми. Навіть Миколенко, який в цілому виглядав в минулих матчах якраз нормально, почав лажати. Ось, наприклад, в епізоді, який активно віруситься в Тіктоці нині, Миколенко при прострілі вирішив рухатись на точку, а точніше на гравця, який там був, але при цьому загубив Антоні позаду. Той забив, звісно, епізод не залишився поза увагою фанатів. Миколенку треба терміново розібратися в його довбаному знепритомненні. Завжди любив Миколенка, але він насправді жахливий. Якби я не хотів, щоб він мені подобався, Миколенко хрінь. Миколенко насправді жахливий. Замість нього хотів би побачити Дуайта Макніла. Миколенко не захисник, він створює негативний вплив на захист. Ой, витягніть Миколенка з поля. Миколенко боровся б у Лізі один. Якось так плачевненько все у Евертона. Голкіпер Реала Андрій Лунін хоче залишитися в мадридському клубі та відхилив всі пропозиції, які йому надійшли, повідомляє Релево. Одним з таких клубів був Аякс. Після відмови українця нідерландці підписали воротаря Вільяреала Херонімо Рульї. Також у футболіста, якому одинадцятого лютого виповниться двадцять чотири роки, є та були пропозиції від клубів А П Л та Бундесліги. А ми йдемо далі до Руслана Малиновського. Здається, питання його переходу закрите. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Марсель завершив трансфер півзахисника Аталанти Руслана Малиновського. Французький клуб вже домовився з двадцятидев'ятирічним українцем. Сьогодні, тобто дев'ятого січня, він прибуде до Франції, щоб пройти медичне обстеження та підписати контракт. Самі клуби вже підписали угоду. Італійці отримують від французів десять мільйонів євро, ще три мільйони передбачені у вигляді бонусів. Про підписання буде оголошено найближчим часом. Джанлука Ді Марціо, в свою чергу, повідомляє, що то буде оренда за ті гроші, про які я говорив до цього Фабріціо Романо. А найсвіжіша інформація по Маліні, яка з'явилась від Ніколо Скіри, до речі, дякую мобільному додатку Трибуни, що швидко мені пуш-повідомлення з цією новиною прийшло. Качайте. Ніколо Скіра також говорить про ті ж самі гроші, тільки Скіра додає, що контракт Маліни з Марселем буде діяти до двадцять сьомого року. Тобто фактично теорії зійшлись. Інфу також підтвердив і Гасперіні, який сказав, що перемовини Маліни і Марселя дійсно відбуваються. Ну тоді все, все, більше нічого і сказати. Чекаємо на офіційне підтвердження трансферу. Чудова новина. Нарешті. Нарешті. Друзі, до речі, Марселю вже післязавтра грати в чемпіонаті Франції. Поки ми чекаємо на перехід Маліни, пропоную дивитись ці поєдинки, а також робити свої прогнози, де у наших друзів з компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус у розмірі чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. Ну і не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Куди плачевніша ситуація з трансфером у Мудрика. Як і раніше, відомо про те, що Челсі ніби хоче купити Мішу і Арсенал. Щоправда, каноніри все більше і більше е, холонуть у відношенні до цього трансферу. Чи ні?
Коротше, давайте розбиратись. Давайте будемо відвертими. Челсі відпадає. Чому? Бо вони хочуть робити офіційну пропозицію тільки коли будуть впевнені, що Мудрик хоче перейти в стан аристократів. Але ми знаємо, що ні. Інші джерела говорять про те, що Арсенал довго не збирається затримуватись на цьому аукціоні, бо має свої ліміти, і сума вісімдесят вісім мультів за Мудрика для них то забагато. Втім, Фабріціо Романо каже, що Арсенал впевнений у тому, що цей трансфер відбудеться. Звичайно, Арсенал впевнений у переході Мудрика і Артета також, але найважливіше домовитись з Шахтарем. Вони були дуже сильними у переговорах. У вересні вони відхилили пропозицію тридцять мільйонів від Евертона, коли це здавалось чудовим варіантом. Жодних дедлайнів немає, перемовини тривають. А що Шахтар? Карло Ніколіні каже про те, що у них немає потреби в трансфері Мудрика і це повний цирк. Агент Мудрика каже, що той нібито буде їхати на збори з Шахтарем. Влучний коментар дав Євген Левченко, назвавши цю історію, цитую, сучасним рабством. Підписуюсь, друзі, під кожним словом. Ну і крім того, ви, мабуть, в курсі, що вже запустився тег Фрі Мудрик. Запустили його, ясна річ, фанати Арсеналу. Загалом було опубліковано вже близько двох тисяч твітів з Фрі Мудрик, зараз їх набагато більше, я переконаний. Завдяки цьому хештег вже потрапив у спортивні тренди Твіттеру за добу. Також кожен з вас вже бачив картинку з фан-сторінки Арсенала, де Мудрик стоїть за ґратами Шахтаря. Цю публікацію вподобав сам Михайло, чим знову натякнув на невдоволеність діями керівництва команди. Словом, друзі, залітаємо в коменти і пишемо той самий тег. Я не певен, що то якось допоможе, але правильні тренди правильно підтримувати. Тож давайте підтримуємо їх. Захисник Шахтаря Микола Матвієнко не єдиний гравець Шахтаря, в підписанні якого зацікавлений головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі, повідомляє The Athletic. Італієць також хоче підписати півзахисника гірників Артема Бондаренка. Трансфермаркт оцінює двадцятидворічного українця у чотири мільйони євро. Да, схоже, розробникам серіалу «Мудрик в Арсеналі» набрид їх витвір, і вони вирішили нову... новий серік запустити. Бондаренко в Брайтоні. Виглядає ця історія цілком реально. Цікавить тут, цікавить тут ціна питання. Розумієте, про що я, так? Ну а ми йдемо далі до позитиву, хочу закінчити на мажорній ноті. сьомого січня президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким вводить у дію санкції щодо ста дев'ятнадцяти осіб. Серед них опинився і колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук. Відповідно до статті сто сьомої Конституції України постановляю увести в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від шостого січня двадцять третього року про застосування та внесення змін до персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, тобто санкцій, говориться у тексті указу. Ну, якщо детальніше, то проти Тимощука тепер застосовані наступні обмеження. Ще наприкінці грудня олімпійський чемпіон та народний депутат України Жан Беленюк анонсував ці санкції проти екс-футболіста.
А у жовтні міжнародна робоча група з питань санкцій проти Росії включила Тимощука до переліку осіб, проти яких рекомендують ввести санкції в інших країнах світу. Нагадаємо, що Тимощук працює тренером у «Зеніті», за яких грав з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік та з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф він жодного разу не засудив дії держави-агресорки, але встиг декілька разів пограти у матчах легенд «Зеніта» та «Спартака». У березні УАФ позбавила Тимощука всіх титулів та заборонила займатися футбольною діяльністю на території України довічно. Приблизно тоді ж його позбавили звання почесний громадянин Луцька. За це рішення голосувало тридцять п'ять депутатів Луцької міської ради. Щось згадалось Михайлу Фоменко, з Тимощуком треба було попрощатись по-людськи. This is good. Кожного судити по його діях. Зрадника під ніготь. Не хочу спойлерити, але жодних реакцій на рахунок цього від Тімоші ми не почуємо, та й в принципі начхати. Друзі, як вам ця новина? Я впевнений, що вона заслуговує вашої вподобаєчки, тож прямо зараз її поставте. Після чого підпишіться на канал, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Гарного вам дня, бережіть себе, друзі, і па-па.